За Широкине поблизу Маріуполя бої не припиняються. Наших оборонців обстрілюють з мінометів. Маємо двох поранених. Терористи підтягнули резерви і техніку. Українські розвідники зафіксували 11 градів. Анна Бока має більш оперативної інформації. Вона працює у Маріуполі і зараз з нами на прямому зв'язку. Анно, вітаю. Яка ситуація, власне, нині навколо Маріуполя? Що тобі відомо про події на передових блокпостах? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Із двох поранених у нас, на жаль, залишився тільки один боєць, і ще одного медики, на жаль, не змогли врятувати. Загалом на Маріупольському фронті від 6 ранку точаться бої. Широкине нападник аж 9 разів обстрілював наші сили з мінометів. Далі обидві сторони переходили то на стрілецький бій, то знову противник використовував артилерійську зброю. Напередодні ввечері такою ж сильною зброєю гатив по ще одному населеному пункту Лебединське. Наші позиції, на щастя, не зачепило. На інших військових позиціях відносно спокійно, хоча коли сьогодні військові розвозили харчі від волонтерів воякам на передову, ми об'їхали ще 5 передових блокпостів. Надійшла оперативна інформація від розвідників про те, що ворог підтягує до околиць Маріуполя гради. І гради ці у надзвичайних масштабах, аж 11 штук. Давайте послухаємо.
Надійшла інформація, що десь в районі Павлополь чи Саханка знаходиться, видвинулася колона машин РСЗВ БМ-21 «Град» в кількості 11 одиниць.
11 единиц техники – это очень много. Тем более такой техники. БМ-21 – это страшная сила. Мы это на себе уже почувствовали, знаем, что это такое. Так что держимся, все в готовности.
Успіхів, тримайтеся.
Так тримаємося, тримаємося. У нас є для кого триматися.
Людей просять не панікувати, а от для маріупольців у східному мікрорайоні нарешті за весь час АТО провели навчальну тривогу. Пояснювали, як поводитися в таких ситуаціях. Люди спускалися в підвали, учнів кількох шкіл теж відводили в бомбосховища. Діти реагували на це спокійно. На деяких багатоповерхівках встановили гучномовці, також роз'їздили автівки з гучномовцями по району. Участь у навчаннях брали жителі того району, який вже відчув на собі, що таке сила граду. Але оцінити, чи активно відгукнулися маріупольці на навчання, оцінити складно, бо це була 12-та година, якраз середина робочого дня, та й жителі цього мікрорайону після обстрілів масовано виїжджали звідси. Загалом місцева влада та військові, які організовували це навчання для людей, оцінили позитивно, а от ті, хто вже насправді, а не на навчаннях пережив таку трагедію, не надто вірять у такі попереджувальні заходи. Давайте послухаємо.
В тот момент, когда этот был такой обстрел, на него невозможно среагировать. Это секунды. И поэтому это так, кого где застало.
Обстріл Маріуполя показав, що це дуже важливі питання, які потрібно вирішувати. І я скажу, що я дуже задоволений сьогоднішніми заняттями. Ми спланували разом з місцевими органами влади, чітко по плану провели. І ви могли спостерігати, як місцеве населення дисципліновано виконувало. Вони вже навчені обстрілом, тому вони виконували заходи, які необхідно.
Ну і буквально до ефіру нам повідомляли, що тимчасово призупинилися, притихли бої в Широкиному, але ось щойно в ці хвилини ми чули, як кілька сильних вибухів, прямо чути їх у центрі Маріуполя. Вочевидь, це працює важка артилерія, але офіційного пояснення нам поки у жодному з прес-центрів не надали. Руслане.
Дякую, Ганно. Бережіть себе. Анна Бука про бої під Маріуполем.